Привіт, дітки! Сьогодні ми поговоримо про те, як будувати дружбу. І що взагалі таке дружба? Як ти гадаєш? Дружба – це коли ти маєш спеціальну особу, з якою тобі весело, комфортно і яку ти дуже цінуєш. Ваші друзі – це люди, з якими ви граєте, ділитеся історіями, допомагаєте один одному та завжди стаєте разом, коли це потрібно. Друзі – це ті, хто завжди підтримає вас та буде поряд, коли вам сумно або весело. Дружба – це особливий вид відносин, який росте, коли ви бачите в іншій людині справжню цінність та дбаєте про неї так само, як і вони про вас. Тому зараз давайте послухаємо коротеньку історію про дружбу. Мія та Марк завжди були разом, незалежно від того, що відбувалося. Одного разу Мія захворіла і не могла грати разом із Марком. Марк сумував і не знав, що робити без своєї подруги. Тому Марк прийшов до Мії і сказав: «Я буду сидіти поруч і доглядати за тобою, поки ти не поправишся». Марк сидів поруч і розповідав смішні історії, граючи у ігри, хоча Мія не могла грати разом з ним. Але Мія раділа й була вдячна за те, що вона має такого друга. З часом Мія одужала, і вони з Марком знову могли грати разом. Адже справжня дружба – це коли ви завжди підтримуєте один одного, навіть у найважчий час. Дітки, як ви гадаєте, що означає бути хорошим другом? Давайте подумаємо. Напевно, бути хорошим другом – це бути добрим і лагідним, адже добрий друг завжди старається бути чемним, лагідним та не ображати інших. Важливо уважно слухати свого друга, коли він розповідає про свої почуття, проблеми або радощі. І друзі завжди готові допомогти один одному, коли потрібна підтримка або порада. Хороший друг готовий ділитися своїми іграшками, часом і емоціями з іншими. Друзі повинні бути вірними один одному і не залишати у скрутний момент.
Гарний друг завжди старається робити інших щасливими та веселити їх. Іноді люди роблять помилки, і хороший друг готовий прощати і підтримувати в цьому. Загалом бути хорошим другом – це проявляти доброту, розуміння і підтримку відносно інших і завжди бути тим, на кого можна покластися.